Ми завжди усвідомлюємо те, що в першу чергу ми граємо для вболівальників. Тому що без вболівальників футбол не має сенсу взагалі. Зовсім інша атмосфера, зовсім інша змістовність, зовсім інші емоції. Сподіваюсь, вболівальникам гра сподобалася, тому що це в першу чергу для них. А в нас внутрі команди були свої напрацювання, свої домовленості. Ми планували групу будувати першим номером. Скажімо так, як і очікувалось, гра прогнозовано, на мій погляд, носила характер аритмії. Шальки терезів схилялися то в інший бік, то протилежний. Хвилі атак накочували з воріт на воріт. Причому вони були на різний смак. Були і позиційні атаки, були і контратаки, були і за рахунок повернення м'яча на чужой, на чужій половині, за рахунок контрпресінгу. В першому таймі, знову ж, на мій погляд, в нас з точки зору позиційної гри ми не завжди правильно витримували структуру, але, скажімо так, хлопці компенсували це за счет бажання. І в чому, в чому, а дорікнути їх відсутності бійцівських якостей сьогодні я точно не зможу.
Чи спантеличив у вас початок другого тайму, коли після хорошої першої половини гри одразу за декілька хвилин вилучення плюс автогол?
Я хлопцям так трошки пожартував і з вами поділюсь. <clears throat> Буквально позавчора ми <laughs> відпрацьовували пресинг у півпозиціях у вісьмох проти десяти. І сьогодні ця вправа нам допомогла не бути спантеличеними зовсім.
Григорій Володимирович, у вас було дуже обмаль часу для підготовки до гри. Як ви самі вважаєте, що вам вдалося зробити?
Сподіваюсь, що я доніс ідеї до хлопців і що вони їх сприйняли. Звичайно, я ж вже казав вчора в нашій прес-службі, що на, скажімо, кількість часу повпливати неможливо. Але іноді п'ять хвилин можуть бути як ціла вічність. Справа була в тому, що На те, що ми не можемо впливати по кількості, ми можемо по якості. Тобто, щоб кожну хвилину е- розподіляти максимально раціонально з точки зору розуміння, сумління, бажання, мотивації. Ну, таким чином, більших я варіантів не знав.
Сергій Миколайович, чи задоволені ви результатом сьогоднішнього матчу, зважаючи на те, що практично весь другий тайм ваша команда провела у чисельній більшості?
Та як тут, ну, задоволеним завжди не можна бути, да, якщо перший тайм, ну, віддати, були пару, два моменти вихід в один із штанга біля наших воріт, ну, у нас хороші контратаки були, але, на жаль, не використали. Ну, команда в першому таймі, віддати належне Буковині, якби вона володіла перевагою, якби, ну, домінувала. В другому, ну, так сталося, знаєте, червона картка повели в рахунку. Ну, в таких іграх, розумієте, як вам сказати, Буковини це, так би мовити, ну, не останній шанс, знаєте, один із таких моментів, що Буковині більше треба було вигравати. Чому? Тому що в нашому запасі залишилось чотири гри, Буковини дві. І Буковина, ну, молодці, що відігрались. Ну, в таких іграх, як вам сказати, такі от стандарти, такі от помилки. Ну, і віддати належне, звісно, в другому таймі воротар Буковини, ну, зіграв дуже надійно. Да? Він, скільки моментів було, він все витягнув, зробив те, що треба. А так, якщо взяти, знаєте, загалом, ну, емоцій багато було і з одної, і з іншої сторони. Там, е, моя думка, там щось, я, я, моя думка особиста, суддя молодець. От вона справилась зі своєю роботою, ну, на відмінно, там, хоча претензії, може, в мене такі, може, якісь там помилки були. Вона тримала все під контролем, не піддалась емоціям, саме головне, тобто їй віддати належне. Ми, якби, зрозуміло, хотілося виграти, все для нас це було, умови були, щоб виграти. Ну, на жаль, не вдалося, ну, рухаємося далі і нічого страшного в цьому немає.